Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про історичний день чотирнадцятого січня, вечір чотирнадцятого січня увійшов в історію, можна сказати. Вперше в історії, вперше в світі був збитий літак дальнього радіолокаційного виявлення. Інколи хтось додає ще й управління, хай буде так, скорочено Д Р Л В. Так от, був збитий такий літак А п'ятдесят. Літак так званих повітряно-космічних сил Руського рейху. Ну, для росіянців це неймовірна втрата, важча втрата і більш неймовірна, ніж оця, хіба що втрата флагмана Чорноморського флоту, тоді ще флоту, крейсера «Москва». І не тому, що це літак чи дорогий, чи оснащений електронікою, а просто, що в уявленні росіянців він такий аналоговнєтний, його неможливо збити, він там все бачить на ледь не на тисячу кілометрів, і ну, ну, його неможливо просто збити. Він же націлює всі там винищувачі їхніх цих космічних сил на українські міста і на українські цілі. А тут раз його збили. Ну, цього не може бути. Тому психологічно, морально-психологічно для росіянців це, я повторююсь, неймовірна втрата. Ну, а для нас, звичайно, для українців це чудова новина і слава З С У. Що тут можна сказати? Головнокомандувач Валерій Залужний підтвердив, що збиття двох літаків, А п'ятдесят і літак-ретранслятор Іл двадцять два М одинадцять, дійсно були збиті. В даному відео саме про А п'ятдесят. Що з ним сталося? Мені згадується чомусь цей атомний підводний човен «Курск», як відповідав їхній фюрер. Вона утонула. Так от в даному випадку напрошується, а що сталося з А п'ятдесят? Он просто исчез з радарів. Ну, якось так, воно, до речі, такі перші повідомлення і почали з'являтися, що він просто зник з радарів і перестав відповідати на запити. Вона утонула, а он исчез. Ну, якось воно так. Як по човну Курск є багато версій, що там сталося. Саме я не вірю про офіційну версію. У мене пізніше трохи буде відео про Курск. Я висловлю просто свої думки, що я думаю з приводу тієї чи аварії, чи потоплення того човна Курськ. Так і тут декілька версій, варіантів, що сталося з цим А п'ятдесят. Бо, знов-таки, наш головнокомандувач Залужний повідомив про факт збиття, але без деталізації не повідомлено, чим було збито, як було збито, хто саме це збив, тобто ніяких конкретних відомостей немає. Говорять про блукаючий, так званий блукаючий Петріот, говорять так само про якісь нові ракети, які могли бути запущені з модернізованих мігів двадцять дев'ятих, які якось так приладнали до натівських ракет. А я все ж таки вважаю, що все ж таки Україна отримала від Польщі, від Словаччини кілька там, хоч і невелику кількість, але все ж таки оцих мігів двадцять дев'ятих, які вже були у них можливості стріляти натівськими ракетами. Так що, якщо це міг двадцять дев'ять з новими ракетами, то це значить просто, що ми отримали якісь нові ракети, а літаки у нас вже їхні були раніше. Також говорять про еф шістнадцять, не більш не менш. Ну а чому б ні? Офіційної заяви, що Україна отримала там десять-двадцять еф шістнадцять, такого ж не буде, звичайно. Так само, як ми не знали про те, що в Україні вже є оці ракети Атакамс, хоч і не такої дальності, як нам хочеться, але все одно ми ж не знали і про те. А ми дізнались, коли вже почули, прочитали, що е, вражені аеродроми Луганське і Бердянське, і знищено там скільки, двадцять два, наскільки я пам'ятаю, гелікоптера. Тобто так само ми дізнаємось про появу еф шістнадцять, коли вони вже почнуть, почнуть діяти, і е, ми побачимо, дізнаємось про їхні справи. Може, це оце їхня перша справа. Е, не знаю. Побачимо по... Росіянці вже починають розганяти інформацію, що це збили вони самі. Дійсно, їм це вигідніше в тому плані, що вони не можуть змиритися, що як це так, Україна збила їхній такий неймовірний літак. Цього не може бути. Ну і тому їм краще прикинутись такими дурниками, що вони от, ну, ну от так, так сталося. Ну, побачимо, як воно що. Тут я сьогодні почув по в Ютубі когось з військових льотчиків, хоч і в відставці, але ж все одно льотчики, які розуміються на в цих темах, що спираючись на нещодавню оцю роботу української РЕБ, коли українська РЕБ зробила таку умовну стіну, і росіянці, запускаючи по Україні, скільки там, п'ятдесят з лишком ракет, двадцять чи двадцять плюс ракет просто не долетіли і не були збиті, вони просто попадали там десь в полях. Що це робота української, така умовна ребівська стіна. То чому ні, чому не могла з'явитися робота української РЕБ, української якоїсь там електрон, електронних систем, які могли якусь там внести коригування в сигнали рашистської системи П П О «Свій-чужий», і на відповідь, умовну відповідь до літака «Ти хто?», відповідь прийшла, відповідь чи не прийшла, чи прийшла не та, яка потрібна. І літак збили. Може бути, чому б ні. До речі, саме мені така версія навіть більш подобається, ніж просто враження Петріотом чи навіть еф шістнадцять. еф шістнадцять, звичайно, якби це було, це теж чудово і, і класно, але електронна така версія, що якщо це дійсно виявиться, що це так, це буде, з моєї точки зору, це краще. Це сама така краща версія. Ну а тепер про самі ці літаки, що вони з себе уявляють. А п'ятдесят, він зроблений на базі військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. Ці літаки сімдесят шості виготовлялись, вироблялись на авіаційному заводі в Ташкенті. Електроніка оця вся, оцей радар зверху, оця так звана тарілка, це все робилось в Таганрозі на авіакомплексі імені Берієва. Про це у мене буде окреме відео про саме цей комплекс і з деякими питаннями. Далі. Перший політ оцих А п'ятдесят стався дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Початок експлуатації з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. За класифікацією НАТО, українською опора, по-русски оплот. Радіотехнічний комплекс, ця оця тарілка зверху, це комплекс «Шмель».
Не треба мене поправляти, що шмель – це джміль. Я не прихильник перекладу назв кораблів, літаків, навіть міст, тому все ж таки шмель. Оцей літак А п'ятдесят прийшов на заміну вже на той момент старенькому теж літаку дальнього радіолокаційного виявлення Ту сто двадцять шість «Ліана». Спочатку оцього, оцього шміля ставили на цей сто двадцять шостий, ну а потім вирішили, що будуть робити новий літак на базі Іла сімдесят шість, і далі почались випробування. Цей радар, обертаючийся в цій, в цій тарільці всередині, він бачить ціль бомбардувальник, ціль бомбардувальник в радіусі шістсот п'ятдесят кілометрів. Ціль винищувач, якщо він летить високо, бачить на відстані триста шістсот кілометрів. Якщо цей винищувач летить низенько, близько до землі, то в радіусі двісті чотириста кілометрів. Ракету, крилату ракету він бачить на відстані двісті — двісті п'ятнадцять кілометрів, морську ціль на, в радіусі чотириста кілометрів. Одночасно може супроводжувати до трьохсот цілей і одночасно наводити винищувачі на оці цілі десять-дванадцять винищувачів. Ще маленька така ремарка з приводу ціни цих літаків. Дуже багато пішло розмов, що він коштує, він дуже дорогий, там триста п'ятдесят, триста тридцять, триста мільйонів, хто яку цифру називає. Я вважаю це несерйозно в тому ракурсі, що літаки вироблялись в ті дев'яності роки. Тоді він коштував двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мільйонів доларів. Це в тих коштах. Якщо це порахувати по співвідношенню ціна тих доларів тоді і ціна тепер, це буде там під мільярд. Ну, ну це несерйозно. І, бо вони зараз не виробляються, немає ніякої ринкової ціни. Якби їх робити тепер, ну, воно б коштувало, ну, невідомо скільки. Бо, я ж кажу, це ті ціни тих давніх часів. На той момент ціна оцього, оці двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мільйонів, це було в десять разів дорожче, ніж сам планер, сам літак Іл сімдесят шість. Ну, в десять разів. Тобто десять можна подивитися, хоча Іл сімдесят шість зараз теж не, не виробляється, і тому е, Ну, хоча в одиничних там екземплярах виробляється, от подивіться, скільки коштує той сімдесят шостий і помножити на десять. Хоча те, це теж буде несерйозно. Це на той момент вони були дорожчі у виробленні, ніж стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят або найбільший літак світу того часу Ан сто двадцять чотири Руслан. Ну, потім розпад Совєтського Союзу. Ці літаки якось так якийсь час були, скажімо так, по-русски, не при ділах. Ну, а потім, після приходу до влади оцієї ГБшної банди, КДБшної банди, хай буде так, вже звернула, вона звернула увагу і на ці літаки, і почались, з дві тисячі третього року почалась модернізація, а в повному обсязі роботи почались з дві тисячі восьмого року. Можна пригадати, що про агресію в Грузії в дві тисячі восьмому році, ну і от тоді якось так, совпадіння, не думаю. На березень дві тисячі чотирнадцятого року Руський Рейх мав двадцять дві одиниці цих літаків А п'ятдесят, в тому числі і ті, які знаходились на зберіганні. Скільки наразі в льотному стані, точно невідомо. Говорять і про десять, і про дев'ять. Це було на початку вторгнення Руського Рейху в Україну. Один з них двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року був, було виведено з ладу на аеродромі Мачулищі під Мінськом. Він долетів, вилетів на свій базовий аеродром. Літак вилетіти зміг, але пошкоджена була оця тарілка і оця електроніка. А головна цінність не в самому планері, а в цих, в начинці цієї. Так що невідомо, ну, скоріш за все, навряд чи він зараз в льотному стані. Ну і тепер ще один мінус. Це знищений Україною, чи з допомогою України, хай буде так, знищений оцей літак. То тепер їх літаючих чи вісім, чи сім. Ну, це історичний, вперше в історії таке сталося, повторююсь. Основний базовий аеродром цих літаків, як діючих, так і ті, що на зберіганні, це Іваново-Сєверний. Повторююсь, Іваново-Сєверний, а не Іваново-Північний. Використовувались вони у війні в Сирії, літав туди в Хмеймим такий літак. Також використовувались у війні проти Чечні. Ну і тепер оце прилетіли повоювати в Україні. Ну, але, знов таки кажучи по-русски, не безнаказанно. Один виведено з ладу в Мачулищах і тепер знищено над Азовським морем. Що то за літаки? Пару таких цифр, тактико-технічних характеристик. Злітна вага сто дев'яносто тонн, вага оцього обладнання апаратури двадцять тонн, має в собі, бере в себе, в себе сто десять тисяч літрів палива, може летіти без дозаправки на сім з половиною тисяч кілометрів дев'ять і три десятих години. Крейсерська швидкість від вісімсот кілометрів на годину. Це сім з половиною тисяч, це прямий, прямий політ. А коли він в режимі патрулювання в радіусі тисяча кілометрів від базового аеродрому, то може летіти без дозаправки чотири години, з однією дозаправкою сім годин. Екіпаж п'ять осіб, сам екіпаж цього літака і десять-одинадцять осіб оцих офіцерів, які сидять за екранами цих комп'ютерів і за, слідкують за отриманою інформацією і передають її далі. Тобто це офіцери не нижче звання майора, яких зараз оце виловлюють в Азовському морі. Ще можна додати, що такі А п'ятдесят є в кількості три одиниці в Індії. В двохтисячному році індійські військово-повітряні сили взяли в оренду один літак, короткострокова оренда, з рашистським екіпажем, але з допуском туди на літак індуських офіцерів, які спостерігали і дивились, що то за пташка. Було зроблено десять польотів випробувальних, і в дві тисячі третьому році був укладений контракт на постачання трьох бортів. Контракт було виконано в дві тисячі десятому році. Літак отримав назву А п'ятдесят Е І. Ну, Е експортний і І Індія. Літаки приймали участь в дві тисячі дев'ятнадцятому році в одному з чергових боєзіткнень Індії з Пакистаном. Ще була інформація, що такі літаки є у Ірана. Це неправда, Іран просто поставив якусь там свою систему, так, з допомогою росіянців, але свою на борту Іла сімдесят шість, який вони захопили у Ірака під час Ірано-Іракської війни. Але цей літак розбився, Мені здається, в дві тисячі дев'ятому році, так що його вже нема, ну але він і не був оцим А п'ятдесят. Ще одна така маленька деталь, скільки їх було вироблено. Всього їх було вироблено в одних джерелах тридцять одна одиниця, в інших джерелах до сорока. Чому отака різниця? Один з варіантів чому, є такий нюанс. Є ще і такий літак, назва його «Изделие дев'ятсот сімдесят шість», «Скіп». Теж вони зроблені на базі Іла сімдесят шостого, теж схожі, зовні повністю схожі на цей А п'ятдесят, але це не він. Це то така лабораторія телеметрії. Вони були створені для випробування та доведення ракетної зброї, а саме запусків крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять з борту, з бортів винищувачів Ту, ой, винищувачів, бомбардувальників стратегічних Ту сто шістдесят. І оці лабораторії, вони для цього вироблялись, і вони на сьогоднішній день п'ять одиниць вони діючі. Ну, от якось так. Тому іще дві, дві одиниці робились перед оцим ізділлям дев'ятсот сімдесят шістим, дві експериментальні одиниці, ну, для інших цілей, там для спостереження за ядерними об'єктами, вони вже не діючі, і один з них вже там без апаратури продано було до Китаю, і тому п'ять, оці два, сім і тридцять один, оце виходить тридцять вісім. Ну, а так як до сорока, то воно приблизно так і, і виходить. І може хтось порахував ще і отой іранський, неуважно подивившись, що, що це не якийсь А п'ятдесят, а що це інший. Ну і ще пару слів тоді про отей другий літак, збитий теж над Азовським морем, Іл двадцять два М одинадцять. Це літак управління ретрансляції радіозв'язку фронтового рівня. Тобто, якщо так в двох словах, то отой А п'ятдесят бачить на велику відстань, він передає цю інформацію, ну, не лише на нього, але в тому числі і на той Іл двадцять два, а вже Іл двадцять два передає цю інформацію реально на фронт чи на системи там П П О, чи, чи на якісь інші. Тобто отаке. Він зроблений був на базі старенького Іла вісімнадцятого. Всього цих Іл двадцять два У рашистів було двадцять одиниць. На початок війни, вторгнення в Україну, в принципі, було навіть не двадцять, а сімнадцять, а три дороблялись. Ну, то, мабуть, доробились, і тому можна побачити цифру двадцять. Тепер вже мінус один, оце вчорашній, мінус один був знищений вагнерівцями, коли вони йшли з походом на Москву. І ще один був збитий теж Україною двадцять четвертого червня двадцять третього року. Отакі новини, цікаві новини, чудові новини про збиття літаків. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!